Тому що, ну, реально люди втомилися донатити. Тому що люди дуже втомилися донатити. От, і тільки якщо вже дійсно якийсь збір, який я там особисто відкриваю, я репощу там збори, яких людей я знаю особисто. І якщо дійсно потрібен, то я викладаю збір.
Це ж я тільки й хотіла запитати, що зараз дуже багато втомились від донатів саме. І, ну, це такі мізерні суми, і люди і не вірять, і все. Як ти знаходиш от сили довести, да, ту необхідність, знаючи, що можуть, ну, не вірити тобі?
Тому що, ну, реально люди втомилися донатити, у людей нема грошей, розумієш? От, і ми намагаємося там своїми силами закривати всі збори. І не завжди у мене є час витягнути камеру і це все засняти. Розумієш, одна справа, коли мені потрібно звітувати перед своєю аудиторією, тому що я зробила збір, набрала там донатів, і мені потрібно зробити звіт. А інша справа, коли там мені нам треба то-то, то, там ми хіракс-хіракс між собою все порішали, там через 3 дні сіли в машину, кортежем доїхали, відвезли машини, повернулися. Чесно, я навіть не достаю телефон. Ну, дуже там рідко, коли в мене є, реально потім згадую, думаю, бляха-муха, я забула достати.